Усім доброго ранку. Маємо класні пропозиції по Польщі. Багато хто з вас запитував, чи є десь ближче на середину е, місяця, наприклад, певні місця. Так, нам дали додаткові місця на склад взуття і на склад одягу. На склад взуття має місця на одинадцяте дванадцяте та е, вісімнадцяте дванадцяте. На упаковку е, одягу брендового маємо місця тільки на одинадцяте дванадцяте. Там буде ставочка двадцять одна злота. Житло буде надаватися безкоштовно, сплата тільки за комунальні послуги в районі триста-триста п'ятдесят злотих. Ось, робота буде десь приблизно по десять-дванадцять годин. І на Ц Ц Ц це буде робота, наприклад, на упаковці взуття, то робота по вісім годин. Дійсно класні пропозиції, багато хто заїхав і люди задоволені. Е, також маю місця на е, виготовлення закусок, е, це заливання оливок, е, м, фарширування оливок перчиками. Дійсно дуже класна вакансія. Хто старших людей, беремо до шістдесяти років. Оплата на даний час дев'ятнадцять злотих, але після нового року буде ставочка двадцять два сорок. Ті люди, які вийдуть зараз, будуть мати місце за собою на е, січень місяць. Тому, якщо вас цікавить робота в Польщі, звертайтесь до мене. Ось тут буде прикріплений мій номер Вайбера. Пишіть мені на Viber або в приватні повідомлення. Також телефонуйте.